А що таке конфлікт? Війна, врешті-решт. Давайте поміркуємо з точки зору історії. Уявіть ситуацію, де вам необхідно прийняти рішення у двох рівновеликих історіях, де немає примату якоїсь однієї, вона не більш масштабніша за іншу. Але у вашому розумінні. До прикладу, у вас є вибір сьогоднішній вечір провести, прогулюючись в парку, чи, можливо, сходити і переглянути кінофільм. І якщо ці дві історії рівновеликі у вашому сприйнятті, то може бути конфлікт. В той же час, якщо якась одна із них буде мати більший масштаб, то очевидно, що вона переможе. І от конфлікт – це ситуації, коли історії рівновеликі. Хтось у тролейбусі наступив комусь на ногу. Тут також дві історії, але двох різних людей. Той, хто наступив, якщо, можливо, він зробив це умисно, чомусь вважає, пояснює собі, що так можна. Є хтось інший, який вважає, що необхідно відреагувати на таку непорядність. І таким чином ми бачимо бій двох історій. Якщо ж той, кому наступили на ногу, вважатиме, що необхідно просто не звертати увагу, тобто його історія не буде за масштабом співмірною із того, хто наступає на ногу, то, як ви розумієте, конфлікту не буде. Це таке от коротке пояснення, як конфліктів між людьми, командами, спільнотами, державами, врешті-решт. Так, це ще і пояснення внутрішніх